Всіх вітаю з магазина Метро. Йду показувати вам новенькі знижки. Сьогодні акції називаються двотижнева знижка «Звичка». Вони починаються вісімнадцятого і діють по перше. І так, заходимо в Метро. Просто обожнюю ці холодильники, мої улюблені. Так, дивимось, ковбаска Переяславська. Так, це у нас Укрпромпостач робить ковбаса сиров'ялина вищого сорту. Паличка триста дев'яносто п'ять грам за двісті дев'ять дев'яносто. Далі тут у нас хамон курадо. Так, отакий хамон триста грам за двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Зі знижкою ціну вам кажу. Далі, а це хамон Серрано Резерв. Також триста грам за двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. Більш якийсь елітний. Тут шістдесят дев'ять дев'яносто, але ціна, коли берете дві палички папероні, шістдесят дев'ять дев'яносто замість сто дев'ять. Вони йдуть по двісті двадцять грам. Це ковбаса сиров'ялина вищого сорту. Далі, також від двох штук акція Метро Шеф, саме ковбаска. Брауншвейська ковбаса напівкопчена вищого сорту. сто сорок дев'ять дев'яносто, тільки ціна від двох штук, і не бачу, по триста п'ятдесят грам побачила. І по сто дев'ятнадцять дев'яносто ціна також від двох штук. Ну, покажу всі акції в цьому. Золотиста, е, Метрошеф з м'яса птиці вищого сорту. триста грам за сто дев'ятнадцять дев'яносто. Нічого, нічого, <laughs> нормально все.
Извиняюсь, я просто думала, вы репортаж ведете, поэтому я
Да. Да-да, я веду, ну нічого. Так, тут дивіться, я, да, як вам зручно.
не хотела.
Ятрань, ось такі сардельки карпатські, один кілограм. Ціна за кілограм. Ятрань, сардельки карпатські, варені, сто дев'ять дев'яносто, замість сто сорок дев'ять. Розфасовані, ну, кіло сімсот, кіло вісімсот. Так, дивіться, партія одинадцятого нуль шостого розфасована до двадцять шостого нуль шостого. Тут всі с-, е, терміни я, ну, зазвичай показую більш-менш, щоб було зрозуміло, що просрочку не продають, хто мені таке писав взагалі-то. <laughs> триста двадцять дев'ять гривень, оце гарно виглядає ця, о, глобино, глобино, е, глобино грудинка, кілограм, ціна триста двадцять дев'ять замість чотириста вісімдесят дев'ять. Ну, тут вона розфасована менше, ніж кілограм, всі кусочки. Хочу просто показати, яка вона гарна, ця грудинка від глобино. Так, мілкий шрифт, хотіла ще щось про неї прочитати, але нічого не видно. Далі акція сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, ці сосиски для хот-дога. Підкопчені, Метрошеф, такі великі, слухайте. Оце такі, мабуть, як роблять на око, такі великі прям сосиски. сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто замість двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Вони йдуть вищого сорту без оболонки.
Просили казати, який сорт, тому кажу. Сосиски міні з індичкою, вищий сорт від м'ясна гільдія. п'ятдесят два дев'яносто. Ну, от дивіться, дві штуки берете замість сто два дев'яносто. Получається, що так, як одну взяти, да, без знижки. Ну, тут гарна ціна, вони йдуть по триста грам. Тут ціна за кілограм ранчо з яловичиною, вищий сорт. Це сосиски, ми покажемо, як вони виглядають. Тут вони по кіло десь розфасовані. Оці ранчо за кілограм сто сорок дев'ять дев'яносто. У холодильнику йдуть як повтори, я так зрозуміла, але ось дивіться, яка ой, класна нарізочка. Взяти на бутер-, на бутерброди тридцять дев'ять дев'яносто, фует від Глобино, шинка копчена, варена, новітні технології. От не написано якого сорту. Глобино тридцять дев'ять дев'яносто за сто п'ять грам, замість шістдесят дев'яносто. Розмір L написано, розмір L. Дуже великий вибір цих всіх ковбас, тому на найбільше показую, як по часу. Їх просто багато, дійсно. Ось дивіться, яка гарненька від Ятрань ковбаса шинкована, шинкова, варена вищого сорту. триста дев'ятнадцять саме за кілограм, замість п'ятсот двадцять дев'ять. Тут вона нарізана навіть не дуже великими, по п'ятсот грам. А ну-ка поглянемо. По чотириста грам вжити до третього нуль сьомого. триста дев'ятнадцять ціна за кілограм. Гарненька, гарненька. Так, і ще один <laughs> цікавий холодильник. Також його люблю, обожнюю. триста шістдесят дев'ять ціна за кілограм. Це у нас Звенигора робе гауда сир за триста шістдесят дев'ять. Так, е, ну тут по чотириста грам, а так п'ятсот сімдесят п'ять коштував. По чотириста десь грам. Далі. Грана Падано п'ятсот дев'яносто дев'ять за оцей кусок за кілограм. Він розфасований по кілограму. Це для Метрошеф виготовляє саме Італія. Витримки десять місяців замість тисячі двохсот. Це виходить на нього п'ятдесят відсотків знижка. Отакий величезний кусок твердого цього сиру. Грана Падано. Класно. Такий прям він твердий. А тут парміджано, також італійський, дванадцять місяців витримка, шістсот сорок дев'ять замість тисячі чотириста дев'ятнадцять. Також класна акція, хочу вам його показати, який він гарний. Витримка дванадцять місяців. Тут більше, ніж кілограм. Тисячу за... А що тут написано? За кілограм ціна, да. Але отут куски такі більші трішки, ніж кілограм. І далі вже від двох штук акція, також Грана Падано для Метрошеф виготовляє Італія. За двісті п'ятдесят грам ціна сто сімдесят дев'ять, якщо берете дві від двох, от сто сімдесят дев'ять. Далі тут перечеркнута ціна на сир Маасдам, Нідерланди, триста сімдесят дев'ять ціна за кілограм вказана, розфасований от по сімсот, по шістсот грам, по п'ятсот, замість чотириста дев'яносто дев'ять. І також, мені здається, Нідерланди.
Гауда, фасовка, також Нідерланди виготовляють. триста сімдесят дев'ять замість чотириста дев'яносто дев'ять. Ой, цей брі знову в акції. Він у них весь час в акції. п'ятсот грам за двісті двадцять дев'ять гривень. Так, ну тут більше акцій немає, йду в наступний холодильник. Далі, тут від двох штук Філадельфія акція, ікс ель розмір триста грам, Філадельфії за сто сорок дев'ять гривень, а так одна штука двісті шістдесят дев'ять, ну майже як дві купити, триста грам, Філадельфія, виробник Німеччина, розмір ікс ель написано, сто сорок дев'ять, да. І оця Алметте по шістдесят два п'ятдесят, різні види, також від двох штук. А оце вже щось було, Німеччина. Що тут на цей раз? Це, на, це для грилю, я так розумію, сир. Тут сто вісімдесят грам. Так, для грилю в маринаді сто сорок дев'ять дев'яносто за сто вісімдесят грам. І по сто дев'ятнадцять сир твердий триста п'ятдесят грам за сто дев'ятнадцять. Оцей Радомір. Ну, нормально. Сир Радомір Польща виготовляє замість двісті шість гривень. Тут саме ціна за кусочок від однієї штуки акція за триста п'ятдесят грам сто дев'ятнадцять гривень. Це він же. Тут за кілограм ціна триста вісімдесят дев'ять. Ось такий сир також Польща виготовляє міні-салямі серенада замість п'ятсот шістдесят п'ять. І знову там в акції моцарелла сулугуні по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, якщо ви берете від о, двох штук. І ось оцей русський маздам знову в акції сорок дев'ять дев'яносто, сто двадцять п'ять грам, якщо берете дві штучки. На схід ціна саме на молоко від ферма. Ну, ось в тетрапакі такому воно йде, три і два жирності, дев'ятсот грам, за ціною тридцять сім дев'яносто, дивіться, тридцять п'ять відсотків знижка. За це, на це молочко, гарна ціна. Півтора літри, бурьонка молоко, три і два жирності, ось в такому зручному пакуванні за сімдесят чотири дев'яносто замість вісімдесят шість п'ятдесят. Також бурьонка молоко три і два жирності, тільки літр упаковочка за сорок дев'ять дев'яносто замість п'ятдесят вісім дев'яносто. Акції від Молокія я навіть таких позицій ще й не бачила. Йогурт, соус <laughs> Молокія, огірок і кріп. А ну щось по типу айрана. Нормальний смак такий, цікаво спробувати. двісті п'ятдесят грам за двадцять вісім дев'яносто. Тут в цій упаковочці йде двісті п'ятдесят грам замість сорок чотири дев'яносто. А ну тут що за смаки: йогурт і соус, томат, томат, бо базилік, томат базилік. двісті п'ятдесят грам, двадцять вісім дев'яносто. Хто пробував, пишіть. <laughs> Далі тридцять дев'ять дев'яносто, це від трьох штук. А, це я вже показувала минулого разу. Сметана п'ятнадцять відсотків жирності від Метрошеф. Тільки від трьох штук акція. Тут від однієї штуки акція, молокія сметана, двадцять відсотків жирності, триста грам, сорок сім дев'яносто. Від Молокія, саме від однієї штучки ціна. А від однієї штучки ось оцей сир просто наше, сир кисломолочний, триста грам за шістдесят два дев'яносто. Так, от не бачу скільки, а п'ять відсотків жирності. От тільки на нього, на п'ять відсотків жирності акція від однієї штуки шістдесят два дев'яносто. Традиція президент, сир гарно виглядає, шістдесят чотири дев'яносто, тридцять грам, п'ять відсотків жирності. І президент дев'ять відсотків жирності, натуральний розсипчатий шістдесят дев'ять дев'яносто. Оце акції від однієї штуки. Кому треба філата, ось така величезна упаковка філата. Може, мені треба. Класно, гляньте, п'ятсот грам філата, сорок п'ять відсотків жиру в сухій речовині, сто двадцять дев'ять гривень замість сто сімдесят п'ять за п'ятсот грам. Ну, начебто нормально. Е, виготовляє Україна. Це для Метрошеф саме. Ціна персик із Туреччини. Ось так він виглядає. Ось оцей персик із Туреччини за ціною дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, замість сто сорок дев'ять дев'яносто. сто гривень замість сто п'ятдесят. А тут сто сорок дев'ять дев'яносто за кілограм. Написано також хід ціна. Ось такий ін-, інжирний персик смачнючий. Далі слива червона по сто гривень за кілограм, замість сто дев'ять. дев'яносто слива у нас також із Туреччини. Також акція на грейпфрут, хід ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Не, не бачу, з якої він країни. Ну, так просто написано, що хід ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Тут хід ціна, о, це гарна ціна, шістдесят дев'ять дев'яносто за кіло, е, бананів. Їх не обов'язково брати кіло, скільки взяли, скільки взяли. Е, далі сто дев'ятнадцять гривень томат черрі п'ятсот грам, упаковка з-, замість сто дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять дев'яносто, але саме за п'ятсот грам. Виробник, до речі, Україна. Ось оці томати від Гордій бренд називається, черрі. Ось такі п'ятсот грамові. Гляньте, я хочу показати, що вони такі прямо один в од-, в один гарно виглядають. вісімдесят дев'ять дев'яносто. А ось такі томати свіжі, рожеві. Ці вообще красавчики. <laughs> вісімдесят дев'ять дев'яносто за шістсот п'ятдесят грам оцих рожевих. Замість дев'яносто дев'ять дев'яносто. В акції два тортики від Б К К, двісті тридцять дев'ять гривень за п'ятсот грам, тортик від шефа називається, три молока. Три молока за п'ятсот грам, це за рецептурою Хименес Браво виготовляють, три-, двісті тридцять дев'ять дев'яносто за оцю штуку. І київський торт також від шефа, також Хименес Браво, виготовлено за авторським рецептом. Ось так в розрізі гарно намальований, до речі, київський. двісті дев'яносто дев'ять замість триста сорок п'ять, тут всього чотириста п'ятдесят грам. А тут, виходить, п'ятсот грам в розрізі хочу показати. Ось так виглядає три молока.
О, гляньте, тут взагалі йогуртовий торт за сто п'ятдесят дев'ять гривень з персиком. Так, пом'яту упаковку не буду показувати. сто п'ятдесят гривень замість двісті двадцять дев'ять. Тут чотириста грам йогуртовий, мабуть, смачний. Так, це так, мабуть, називається тарта, сам бренд. Т-, с-, так, сто п'ятдесят дев'ять тарта, ну да, бренд тарта. І ціна для любителів круасанів двадцять сім відсотків знижка, тридцять п'ять дев'яносто. Тут два види круасанчиків великих. Ось такий супермакс написано. Так, вони по сто десять грам. Є какао тридцять п'ять дев'яносто і є просто, ну, такий як молочний крем, я так розумію. Хоча тут лежить і оця вишня, може і вона в акції, але це не точно. Асортимент від Рошен, комплімент в чорному шоколаді. дев'яносто дев'ять дев'яносто, сорок чотири відсотки знижка, тут сто сорок п'ять грам, ось такі асорті цукерочки. Сік апельсиновий, тут дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сорок сім дев'яносто, тридцять відсотків знижка, це ціна від однієї штуки. Саме на апельсиновий у них від однієї штуки акція, а також наш сік, е, дивимось, від трьох штук, бачите, гранатовий чи який, тут навіть і не видно, виноград від трьох штук тридцять чотири, гранат тридцять чотири, мультифрукт тридцять чотири і томат від трьох штук сорок один дев'яносто. Беру, щоб сфотографувати, і зразу думаю, що візьму собі потім, головне не забути. тридцять чотири дев'яносто цей чай Ліп-, Ліптон саме з малиною. Один літр холодного чаю за тридцять чотири дев'яносто, двадцять один відсоток знижки, ціна від однієї штуки. За тридцять сім дев'яносто Бон Буассон лимонад. Так, бачу ситро, ось лимонад бачу. Так, ну тут все лежить, оце Бон Буассон, і ситро, і лимонад, і, і все-все-все. два літри, тридцять сім дев'яносто, двадцять два відсотки знижка. Тут моршинська лимонада яблуко. Ось така лимонада яблуко, півтора літра, упаковка шість штук за двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Саме треба брати упаковку, щоб знижка була. І також знижка на лимонада тропічні фрукти. Ось вони стоять, хтось відкрив. Також ви берете шість штук по півтори літри і получаєте знижку двадцять чотири відсотки. Получається двісті двадцять дев'ять гривень за шість пляшечок півтора літри. Метро у відділі алкоголю взагалі є сомельє, якщо хто не знає, це він мені тут підказав, які є акції. Дивіться, по сто двадцять дев'ять шабо, різні види. Ось вайн, semi-sweet, по напівсолодка, ага, мерло, савіньйон блан, бачу вже назви, каберне за сто двадцять дев'ять і сто двадцять дев'ять також мерло, піно-грі і шардоне по сто двадцять дев'ять. Дивіться, сьогодні додали акції. Хочу вам розпродаж показати по шістдесят дев'ять гривень. Також Україна виготовляє, Алазанська долина називається, червоний сімсот п'ятдесят мілілітрів, всього за шістдесят дев'ять дев'яносто.
Або, наприклад, оце біле, та й червоне розбирають, біле за такою ціною шістдесят дев'ять дев'яносто, також сімсот п'ятдесят мілілітрів пляшечка Азнаурі. Ну, це Україна, просто написано Лазанська долина, так вони як бренд назвали. Це все виготовляється, мені здається, в Одеській області, так. Далі. Ігристих багато акцій. Дивіться, хто акція йде на Мартіні, вона начебто раніше почалась. сто дев'яносто дев'ять гривень нуль п'ять пляшечка, двісті дев'яносто дев'ять Мартіні Б'янко пляшечка нуль сім і також триста шістдесят дев'ять гривень пляшечка за літр Мартіні, також Б'янко. Оцей набір Мартіні Фієро з спрайтом чи швепсом, зі швепсом триста дев'яносто дев'ять гривень, там сімсот п'ятдесят мілілітрів. І тут мені показали акції сьогодні почались є. Я навіть не знала, що ігристе буває грузинське. Тут триста дев'ятнадцять гривень Багратіоні, напівсолодке написано триста дев'ятнадцять гривень. І також Чинурі, Грузія, сорт, Багратіоні Брют триста дев'ятнадцять гривень замість триста сімдесят дев'ять. Ось така знижка. По сто шістдесят дев'ять італійське Фрагаліна по сто шістдесят дев'ять, по сто шістдесят дев'ять замість двісті двадцять дев'ять. Ціна за пляшечку також нуль сімсот п'ятдесят. Тут у нас сто вісімдесят дев'ять, це вже була акція стара. Так, оце Андре Калос, да, воно стоїть на, на тому, ну, ось на головних таких акційних поличках. Начебто ще щось мені показали. От скажу, на популярну позицію триста дев'яносто дев'ять ціна Мартіні Асті, мускат, і мускат Мора Асті. Цікаво, двісті сорок дев'ять гривень солодке, регіон П'ємонт. І це в регіоні П'ємонт виготовляють, з того ж регіону. <laughs> Так, я начебто всі ці акції вам показала, основні, да, ті, що додались сьогодні, я вам показала. От, да, ту позицію, ту, що десь він показував розпродаж. А ось, дивіться, Франція. Оце розпродаж по сто дев'яносто дев'ять замість триста п'ятдесят дев'ять, місцеві сорти винограду, регіон Франція. Оце розпродаж, такі пляшечки по сімсот п'ятдесят мілілітрів, Айс Розе і Айс Бланк де Бланк, якось так. Оці по сто дев'яносто дев'ять. Ось, згадала, ще є такий бренд, Лелека називається, це Україна виготовляє ігристе вино по сто сімдесят дев'ять, дивіться, яка акція, замість двісті вісімдесят дев'ять. Я подивилась, також це в Одеській області все виготовляється. Ось таке ігристе вино на, напівсухе біле, сто сімдесят дев'ять. Далі Лелека Вайн. Тут у нас е, так, виноград, бачу, ігристе брют біле, Лелека Вайн. І, і ще третій вид, також сто сімдесят дев'ять дев'яносто один. Тут у нас ігристе напівсолодке, три види. Ну, файна якби знижка, да, получається.
Маленькі пляшечки, розпродаж, італійське просекко, тут по двісті мілілітрів, сто двадцять дев'ять гривень. Замість двісті двадцять вісім, ну так, майже п'ятдесят відсотків знижка. Також Італія виготовляє. Це, е, сорт Глера, написано просекко, сто двадцять дев'ять дев'яносто. От хто хотів спробувати, є нагода отаку маленьку пляшечку взяти. Ось оцей розбирають найкраще просекко Глера до птиці, риби, море, морепродуктів, регіо-, регіон Венето, також італійська, сто двадцять дев'ять гривень. А ось оця фраголіна, е, різні види, є нуль відсотків алкоголю, двадцять чотири дев'яносто від двох штук, або двадцять дев'ять дев'яносто, це вже алкогольна, є розатто і є б'янко, це в Україні виготовляють. А ось такі італійські, фіореллі називаються, фраголіна фіореллі. Є ро-, рожева, є біла, по шістдесят чотири дев'яносто, ще такі цікаві. Ну це якщо від двох штук шістдесят дев'ять дев'яносто один ціна, мускат, піно, різні також смаки. І тут як коктейльчики, щось розе, тут сім відсотків алкоголю, оранж шприц також за вісімдесят дев'ять дев'яносто, піч мускато і мускато. Ні, оце як оранж шприц, більше як коктейльчик. Така класна акція, але я бачу тільки, е, дивіться, ці чіпси по сто тридцять грам, мабуть, залишились. І сто п'ятдесят грам, і сто грам упаковка, і сто тридцять, всі вони по дев'яносто дев'ять дев'яносто упаковка. Тут залишились саме в цьому метро ось такі по сто тридцять грам, а так вони коштували аж сто дев'яносто три дев'яносто, мабуть, найбільша упаковка. Тут сто тридцять грам, це ну, дійсно багато для чіпсів, для чіпсів це багато. Є різні смаки, преміум, оце преміум чіпси. Вони начебто як італійські, так, Італія виробник, різні просто смаки. сто тридцять грам за дев'яносто дев'ять дев'яносто, але є десь і сто п'ятдесят грам, просто в цьому метро немає. Класна акція. І у відділі туалетний папір акції. Диво, туалетний папір, тут двадцять чотири рулони за двісті дев'ятнадцять гривень, двохшаровий папір, білий, звичайний, ну ціна гарна, двісті дев'ятнадцять, це знижка тридцять відсотків. Також акція з вісімнадцятого по перше, триста сорок дев'ять гривень, це сніжна панда, класична написано, тут аж тридцять два рулони двохшарового паперу, це мегапак за триста сорок дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижка. І з вісімнадцятого також акція, по перше, на Зєва. Зєва туалетний папір, ось оцей саме, десь шість штук іде в упаковочці. Так, шість штук, що він п'ятишаровий.
Так, виходить, що тут п'ять шарів за шість, а, шість штук, п'ять шарів, <laughs> да, двісті дев'ятнадцять гривень, двадцять сім відсотків знижка. Цікаво. І також Зєва аж двадцять чотири штуки, сорок чотири відсотки знижка. Це звичайний трьохшаровий делюкс. двадцять чотири рулони, ціна п'ятсот гривень. Під час повітряної тривоги метро, на жаль, не працює. Зараз почалась повітряна тривога. Хочу вам сказати, може комусь буде корисним графік роботи магазинів метро з шостої по двадцять другу. Так що я зняла основні позиції, більш-менш встигла двотижневі знижко-звички, які діють, акції діють з вісімнадцятого, нагадую, по-перше, два тижні діють ці акції. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!